В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився, славімо Його. В контексті величних свят, які ми переходимо в церкві, свят Різдва Христового, сьогодні нам Євангеліє подає ще так само хороші новини, добрі новини. Пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Вони побачили Бога, діткнулися до Бога і почали славити Його. Коли людина зустрічається з Богом, вона не хоче плакати, вона більше хоче славити Його. Тоді відбулося е, за релігійним звичаєм обрізання, як було у євреїв з Ісусом. Це показує, що Ісус є виконавцем закону, Він не є бунтарем, Він виконує все, що приписи е, дали, хоча не потребував, знаємо, цього обрізання, як Бог. І читаємо далі гарну історію. Коли, коли хлоп'ячу росло і міцніло, повне мудрості і благодаті, благодать Божа була на ньому. Уявляємо собі дійсно щасливу сім'ю, ріст дитятка, розвиток в повноті, в радості, в достатку якомусь такому. Не кажу, що вони були там багачами, але не в багатстві щастя. І благодать Божа була на дитині. Це ще раз показує, що Бог опікується тими, хто є з ним. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи. Як було дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, вони верталися, і хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Тобто були релігійними, віддавали славу Богові, хотіли бути в присутності Божій. Не думаю, що всі мусили йти на свято. Думаю, так само, хто хотів, йшов, а не віруючі, напевно, не йшли. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги, і тоді почали його шукати між родичами, та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні аж знайшли його в храмі, як він сидів серед учнів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Отже, маємо особу Ісуса в дванадцять років, яка лишилася в церкві, в храмі. Що робити? Що він там робив?
Слухав, сидів серед учителів, перше сидіти, слухав і питав їх. І усі, що слухали його, отже, він ще й промовляв після цього. Це позиція учня – сісти, слухати, впитувати, питати. Це вже якийсь діалог, і потім ще промовляти з того, що він розумів. Може, він пояснює, як він це розуміє, йому давали інші коментарі тодішнього Старого Завіту. Тобто бачимо розвиток постійній духовності як людини, тому що Ісус був повністю Богом і повністю людиною. І цю людську, людський розум, людське розуміння божества, яке було в ньому, теж треба було розвивати. Ми теж створені на образ в подобу Божу і теж розвиваємо свій розум, просвічуючися в Божих правдах. Побачивши його, вони здивувалися, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи тебе шукали, боліючи тебе шукали». Маємо опис болю, чогось тяжкого, смутку, переживання, а ще й страху. Все пов'язано зі страхом. І тому, дивлячись, як Бог веде зараз нас, веде всю Україну, я ж так само глянув історію, бо мав нагоду почитати історію того ж самого Бурштина, звідки я проходжу, там якийсь граф чи хто збудував дерев'яний палац, його зруйнували, побудували кам'яний, його зруйнували, побудували ще більший кам'яний, радянська влада його зруйнувала. Таке враження, що коли щось будується, хтось приходить, все руйнує. От беремо історію інших, чи замків, чи якихось величних таких будівель, твердинь в історії, вони завжди руйнуються кимось наступним. Воно не рідко що зберігається, або то, що зберігається, воно вже не має якоїсь такої цінності, того й збереглося. От завжди є якийсь дух, який хоче руйнувати. Я це поки побачив всі історії. Хто дуже любить історію, це не моя сильна сторона, може пригадати, скільки початків людина робила величних, а інша людина постійно це чомусь руйнувала, і це не подобалося. Є природні процеси, коли е, зі старістю щось від, відходить, старіється, нищиться, і треба заміняти на інше. Але інша річ, коли це навмисно руйнується для того, щоб нищити, вбивати, е, це все те, що робить диявол. Отже, цей дух нищення завжди йде в пару з тим, хто будує. Маємо після цієї гарної історії початку, де Ісус, хлоп'я ж росло і міцніло повне мудрості благодаті Божої, маємо опис болю.
Е, що боліючи тебе шукали. Я собі подумав, напевно, що деколи оцей супровід болю, він є е, потрібним. Тож, тож фактично, хто тут винен? Не будемо шукати винних. Напевно, що винні батьки. Чи може Ісус, який лишився, втік від них? Як думаєте, хто тут винний, що так сталося? Я думав, що Ісус нечемний, як то всі хлопчики, заховався за колону, батьки собі пішли, він почав гратися, там, а фу, все, нема батьків, <laughs> можна собі е, робити, що хочеш. Е, я собі уявляв сьогодні вночі, я багато щось не спав сьогодні, в, в, в відчутті свята, напевно, що. І в шостій тридцять е, засівальники мене ще теж допомогли мені не спати. Я ж не знав, що то сталося, чи щось горить, чи що. В шість тридцять це жах. І е, побачив, що е, коли людина живе з Богом, вона виконує Його волю. Ісус, напевно, що, я так буду зараз е, здогадуватися, відчув натхнення побути в Божому храмі більше. Він зупинився, він сів біля тих вчителів, і весь тлум пішов додому. Ну, тому що вдома що клопоти? Клопоти, треба вже щось худоба, певне, вже за нами скучила, бо сусідам сказали годувати, та? Треба ж вертатися, ну, якщо вони мали якусь худобу, а без худоби, напевно, в той час важко було прожити. Плюс різні справи, і, і, і. І людина біжить в клопоти світу цього. І коли людина віддаляється від Бога, не слідкує, не, не тримає його за руку, так як батьки втратили цей контакт з Ісусом, виходить цей розрив. І тому причиною смутку, яку я сьогодні побачив, є в нашій країні і в всьому світі, це, власне, що люди втратили зв'язок з Богом. Не будемо винуватити людей, що вони такі погані, чи Бог такий недоступний і ховається від людей. Це сталося природньо через метушню. Ба більше тоді діти були окремі. Це взагалі вважалося навіть, навіть людьми не вважали дітей, вони прирівнювалися до тварин, до собак, поки вони в дванадцять років не здадуть екзамену з Тори, і тоді вже їх підносили до, до, до чину людей, з ними рахувалися як з рівними. До дванадцяти років це була така інертна маса, яка там собі бігала на рівні собак, тварин. Тобто фактично діти навіть були окремо, бо пише, що батьки думали, що він у гурті з дітьми. Так це природньо, ну садиків не було, ну хай собі побуде з однолітком. Отже, виходить, що це не, не через те, що хтось поганий, що просто Бог відчув натхнення сісти і побути з Богом, послухати Його, виконати Його волю, як він каже, хіба ви не знали, що я маю бути при справах мого Отця? Ба більше потім поговорити, про, не знаю, сказати щось. Тобто це було зустріч Ісуса з Богом в храмі. Е, який розвиток <clears throat> подій далі є?
Батьки, які побачили, що немає дитини Ісуса, почали його шукати. Отут є секрет нашого щастя, коли клопоти, а в нас вони завжди будуть, коли недоспані ночі чи ще щось, хвороби, вони все нас відволікають від думок Бога, але ми маємо почати шукати. І прийти, і точно його знайдемо. Так як батьки знайшли Ісуса, почали його щось питати, чого ти нам це зробив? А він каже, правильно, бо я маю бути при справах мого Отця. Це ви десь пішли там далі, вернулися в світ. Я зараз не винувачу їх, просто кажу, як історично відбулося, як я це розумію. Але вони, не зрозумівши слова, не зрозуміли слово, що він сказав їм, і він пішов з ними і вернувся в Назарет, і був їм слухняний, а мати його зберігла всі ці слова у серці своїм. Дуже часто те, що ми почуємо від Бога, чи десь через Божий промисел, ми не зразу розуміємо, але зберегти слово треба. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей. Маємо закінчення знову радісне. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей. Тому наступним таким кроком це буде благословення нашого життя, коли ми будемо з Богом, благословення наших справ, буде вже мудрість, буде досвід, чи негативний, чи позитивний, так чи інакше це і досвід. Будемо мати літа, будемо мати час зростання, а найбільший подарунок це буде ласка в Бога та ще й в людей. Люди теж побачать переміну цього життя. Тож маємо сьогодні е, таку цікаву історію, коли є радість, є смуток, є ціна якусь, за яку платиться це, це розлучення, цей відхід від Бога. Але є чудова історія поєднання цього такого знову захоплення Богом, буття з Ним, і вже в такій єдності, в сімейній гармонії продовжується цей хеппі-енд зростання Ісуса в сім'ї Йосифа і Марії. Навіть не сказано, коли Йосиф помер, тільки історично відомо, що вже його потім не було. Тому, тому дякуємо Богу, що Він прийшов, що Він вирішив дієво нас спасти, воплотився в Різдві, дозволив в провидінню виконати на собі всі закони обрізання, всі приписи, які були потрібні. Можливо, таке хрещення порівнюється в той час було, як зараз ми маємо це. Друге, це те, що він дієво, конкретно вже діє, не чекає свого повноліття такого повного, і він вже, відчувши натхнення, слухає волю Божу лишитися в храмі, служити йому, говорити, чекати, не звертає увагу на земне.
Уявімо собі сьогодні таку картину, що був би рай на землі. От в цій ситуації батьки би нікуди не мусили йти. Тут є Бог, тут є храм, тут є кивот, святиня, святилище, святеє святих, роздають причастя, роздають Божі ласки, проповіді лунають, вчителі на закону все говорять, їсти не хочеться, оце є рай. Додому не треба бігти, бо ти вже приймаєш благодать. Де так буде на небі? І тому і храм є символом неба, де ми вчимося вже приймати благодать у вигляді святих тайн, у вигляді слова, у вигляді співу. Все лине з кивоту, святилище до вас, до храму вірних, де хор ангелів, хор співу, хор колядок показують цю славу Божу. Максимально світло світиться. Навіть ялиночки сьогодні блимають, показуючи, що все світиться, тому що ми йдемо в небі. Якщо би от було небо, то напевно, щоб Йосиф і Марія не верталися вже додому, а постійно жили в храмі. Тож маємо гарних вчителів, маємо Ісуса, який е, прийшов, конкретно нас спас, почавши з Різдва свою історію спасіння. Він е, помер за наші гріхи. Він прийшов сьогодні в Різдві, щоб померти за наші гріхи. Тобто нотку радості він подарував батькам, а потім була нотка смутку, коли розпинали Ісуса за наші гріхи. Тобто і Він це все зробив, щоб дати нам Духа Святого, щоб Він нас з'єднав в церкві, щоб ця історія дуже гарно сьогодні показувала, як гарно бути з Богом завжди. Христос рождається.